Дуже добре пригадую березень 22-го року. Хоча я в волонтерській діяльності дуже давно, але такий от яскравий перелом, те, що відбулося в головах людей, мені здається, відбувся якраз саме в перші дні березня 22-го року. Тому що перший день, перший тиждень війни, він був такий більш хаотичний. А вже з перших днів березня 22-го року ми побачили, що люди хочуть структуруватися, хочуть об'єднатися і хочуть мати свої якісь зусилля, докладати свої зусилля для перемоги, для перелому. І от в той момент я отримав в день, ну, напевно, з 1000 дзвінків з самих різних питань. Хтось сказав, я вмію зварювальними роботами займатися, хтось каже, я вмію сітку плести, хтось каже, я пам'ятаю, як ми шили щось, бронежилети робили і так далі. І тут я пригадав той досвід, який в мене був ще з 2014 року, коли ми, власне, в Вінниці організували самі виготовлення бронежилетів, самі в Вінниці робили пікапи, самі робили мобільні кухні, мобільні печі, робили мобільні душові кабіни для хлопців військових і так далі. І в цей момент треба було всіх організувати. Тобто, власне, людей було дуже багато, і кожен з них хотів щось робити. І кожному треба було знайти їм примінення. Тобі казати, ти вмієш зварювальними роботами займатися, окей, давай ми тобі знайдемо, скільки треба металу. Стільки металу, стільки електродів, стільки кругів, на тобі приміщення, займайся. Це твій напрямок роботи, ти відповідаєш, наприклад, за їжаки протитанкові, і вони зварювальними роботами займалися. Інші казали, ми готові плести сітки маскувальні. Хтось сказав, ми готові бандера смузі робити і так далі. І, напевно, в той момент у нас таких от очагів, якими ми опікувалися нашим волонтерським центром, було більше 15 очагів, де хтось варив їсти для хлопців, які стояли на блокпостах, хтось плів сітки, хтось робив бандера смузі. І це був такий, ну, мобілізація всіх людей. Просто шалена мобілізація. За цей рік вже кілька разів думав, що все, я буду зав'язувати з волонтерством. От насправді, теж буває і втома, теж буває апатія. Але коли ти зустрічаєшся з військовими, ти чуєш, що далі відбувається, наскільки їм важливо, він каже: слухай, плюнь на те. Нам дуже важливо отримати від тебе допомогу. Хай це буде нам шоколадка, хай це буде печиво, але ми розуміємо, наскільки це важливо підтримати. Навіть дитяча картинка, дитячий малюнок, для них це дуже важлива підтримка, просто моральна. Бо насправді вони там можуть з'їсти і картоплю, і макарони якісь можуть з'їсти, але оце відчуття дому, відчуття сім'ї, відчуття родини для них дуже важливо. І тому <clears throat> дійсно, от в моменти, коли розчаровуєшся, в моменти, коли хочеться опустити руки, хочеться просто розвернутися і припинити всю цю діяльність, ти згадуєш тих хлопців. І ти розумієш, що ти не можеш їх зрадити, перш за все.